Питання по перевізниці було. Є один епізод, який мені прям виділяється з усіх, з хлопцем, якого перевозять за кордон.
Епізод називається «Лис Микита». В основу покладена казка Франка про те, що якби хлопець там, вибираючи сім'ю, хоче перетнути кордон, щоб бути там з сім'єю щасливий своєю. При цьому його мучають страшні сумніви, чи потрібно це робити, і він вперше в житті бреше і розуміє, що ці гроші можуть бути протринькані, і так воно і трапляється, по суті. Чому я за цю тему взявся? Тому що, як на мене, вона є, а не говорити про те, що є, це дивно. Тут потрібно показувати не лише ті, хто там... Так.
Допомагає, там щось робить.
Конкурс патріотичного кіно, як у нас колись був.
Так. Абсолютно, абсолютно. І треба говорити, даби був діалог між тими і іншими, аби кожен розумів, в якому статусі, в якому стані знаходиться кожен сегмент суспільства. Тому я і тоді й не побоявся йти на цей епізод. Мені були критичні зауваження про те, що ну, якось це, ну, може, так не треба, якби. Ну ні, от ми вирішили це зробити, і
Клас.
Це дуже класно, да.
ніхто мені палки в колеса не ставив. І дуже цей епізод зайшов якраз за кордоном, я знаю, тому що дуже така людська історія, тим паче для них, якщо не говорити про отакі теми, якщо їх не порушувати, то нічого взагалі не буде. І, можливо, більш лагідними методами можна вводити дискурс на такі важливі теми. І про цю прірву, яка існує між українцями, які живуть за кордоном і в Україні. Звісно, якщо про це говорити отак, тільки в лоб, чи не обертуючи це в якісь зрозумілі типажі, архетипи і образи, не зайде точно. Як тільки ти цьому надасиш людське обличчя, мені здається, це якраз і ключик до людських сердець, як про це потрошечку починати діалог.